Дикі мандри Україною добігають кінця, і сьогодні останній день неймовірної подорожі Олени Лунькової. Вона провела його в екстрим-таборі рафтерів і тепер точно знає, де в Україні найкрасивіші річкові пороги і як їх подолати, а ще перебороти страх і стрибнути добровільно з мосту. Остання серія «Диких мандрів» до вашої уваги.
Село Мигія, стародавнє козацьке поселення серед миколаївських степів, наче маленька Швейцарія. Такої сили, селеної, скелястих островів і річкових порогів я ще не бачила. Недарма Південний Буг – найкраще в Україні місце для рафтингу. Для рафтерів тут справжній рай і власний острів. Та хай куди ви приїдете, вас зустріне човен. І він. Сашко, досвідчений рафтер, навчить екстриму всіх, кому вже виповнилося шістнадцять.
Жилети для вашої безпеки, щоб
А були такі, що об каміння?
е, ну, випадають, буває, рафт перевертається, от, і коли людина випадає, то щоб головою об камінь не стукнути.
Оренда захисного спорядження – сто гривень. Далі інструктаж команди.
Я буду вашим инструктором.
Будь.
Меня, короче, слушать, все выполнять, что я говорю. Э, дальше.
Єсть. Чітко і зрозуміло, що більш злагоджено команда виконуватиме вказівки інструктора, то швидшим буде човен. Та правильно веслувати теж треба вміти і потренуватися краще на суходолі.
Ложим весло на голову и делаем в локтях угол девяносто градусов. Окунаем полностью лопасть весла в воду и тянем корпусом как можно дальше на себя назад. Если вы уже не успеваете к лодке, вас никто не хочет спасать, вы, вы, да, вы выпали в пороге, э, правильно, как правильно плыть по порогу?
<laughs> Таке теж може бути, так?
Плывем ногами вперед, немного сгибаем ноги в коленях, руки расставляем чуть-чуть в стороны и вот так на воде балансируем, вот таким образом. Э, вперед ногами плывем, потому что спереди скалы, <laughs> ну типа да, спереди камни, скалы, э, другие лодки могут плавать.
Наче все зрозуміло, рушаймо. Перший поріг має назву Млин. Він тут і справді є старий мигійський, і враження такі, що вас тут дійсно може перемолоти. Кілька метрів відпочинку, і річка знову перетворюється на пральну машину.
Другий поріг – Запорізький. І тут одного козака ми таки втратили. Ось чому на костюмах краще не ощадити. Вартість ось такого бурхливого сплавляння – двісті гривень від особи. Здолати один поріг більше, ніж удвічі дешевше – вісімдесят гривень. Та ми обрали денний тур, тож на нас ще чекає поселення у справжньому таборі екстремалів і їхня фірмова запатентована вечеря. А поки хлопці готують, я вирішила поглянути на Південний Буг згори. Іванівський міст, на перший погляд, ось-ось розвалиться. Та саме він має витримати найбільш екстремальне випробування моїх мандрів – стрибок. І ось хто мені допоможе. Професійний альпініст Володимир вже п'ять років з доброї волі стрибає з мосту і навчає цього охочих.
Роуп-джампинг — это, ну, мы ее, его воспринимаем как э, тоже одну э, часть скалолазной тренировки. Это э, психологическая тренировка. Э, она рассчитана на то, чтобы развить э, иммунитет от страха высоты, то есть э, от страха падения с высоты.
Та щось учорашнє тренування стрибок зі скелі моєму імунітетові аж ніяк не допоміг. А тут ще вище – тридцять п'ять метрів. Це заввишки як дванадцятиповерхівка. А что сделать, чтобы не бояться?
Э, ничего не сделать.
Вообще ничего.
Ну, вообще ничего, нужно просто не бояться. Нужно меньше думать и, и больше делать.
Падати треба, наче зірка з неба.
Вам нужно оттолкнуться вперед, расправить руки.
То есть я должна присесть?
Нет, вы не должны присесть. Вы должны просто максимально прыгнуть вперед.
Вот так, вперед звездочкой.
Да, просто звездочкой. Вот сейчас на примере здесь. Расправить, расправить руки.
Вот так?
Абсолютно так.
Тут не страшно. А ще варто вдягнути закритий одяг. Стропи можуть порізати шкіру, втім перед стрибком не це в голові. Усі думки лише про височінь. Смотри, как птички летают. Они ж летают, мне тоже должно получиться. Та що довше розмірковуєш, то моторошніше.
Холодно?
Страшно.
Можешь за меня придержаться.
Поднимай!
Да, конечно, держись. Становись на парапет.
Чтобы я сейчас сразу туда.
Становись, не бойся. Все, спина прямая, дышим ровно. Смотрим на самый дальний остров. Руку отпускаем. Все, все, теперь ты сама прыгаешь вперед на остров.
Считать?
Да.
Пять, четыре, три, два, один.
Три, два, один.
Пошла!
Вперед!
Вражень словами не переказати. Ось це верещання красномовніше. І так ще хвилин п'ять після стрибку. Емоції просто вирують.
Ну,
Я просто я не привикла літати.
что-то впечатление. Ты недолго, да, стояла?
Ні, ти чому чуть? Через надпотужний викид адреналіну і усвідомлення, що таки вижила, усмішка з обличчя не сходить.
Руки аж руки трусяться.
А, та. Досі я не знаю так. Сьогодні, напевне, не засну. А моя вечеря вже майже готова. Готує її рафтер Сашко особисто. В його таборі взагалі рай для жінок. Мені якось аж незручно. Чоловік на кухні, а жінка нічого не робить.
Взагалі картошку смажить на диску — це не жіноча справа.
Ось ця диво-сковорідка – його власний винахід.
Це диски з борони. Знаєте, що таке борона?
Ні.
Ну, на тракторі, коли боронують землю, от там такі дискування йде землі.
І ви просто зняли.
Це просто, да, диск з трактору, от, на нього не приварюється такий штир, ну і смажиться, коротше, виходить така сковорідка. Ну, один диск це десь п'ятнадцять порцій можна спокійно зробити.
Тож приїжджати можна величезною компанією. Тут розваги на будь-який смак. А це треба без руки ж ходити, так? Ну да, вообще лінувало дуже. Аккуратно, аккуратно. Рафтинг разом із проживанням у таборі за системою All Inclusive коштує від чотирьохсот гривень на добу. А якщо хочете три дні смакувати ось такий шашлик і подолати усі бузькі пороги – тисяча дев'ятсот. Моя порада – заночувати тут бодай на одну ніч. Повітря свіже, купа забавок і на десерт – унікальна пропозиція. Гітарист на виклик. Мені здається, це найвеселіша послуга, про яку я взагалі колись чула в житті. Та ми все починаємо.
За триста п'ятдесят гривень біля вогнища місцеві музиканти гратимуть для вас усе, що ви забажаєте, аж три години. Або запропонують своїх пісень. Ось ця, сказали, про наші дикі мандри.
Не надо помнить, не надо ждать, не надо верить, не надо лгать, не надо падать, не надо бить, не надо плакать, надо просто жить. Ведь я ищу таких, как я, сумасшедших и смешных, сумасшедших и больных. А когда я их найду, мы уйдем отсюда прочь, мы уйдем отсюда прочь, мы уйдем из зоопарка.
Олена Лунькова, Олексій Синельников, Сергій Сивко та Віталій Кікоть. Програма «Вікна».
Все. Коли ти вдома?
С Т Б.